Що ж треба знати про світ відьмака до перегляду серіалу? Для чого потрібно це відео? Ви подивитесь його трошки, отримаєте інформацію про світ і вже буде більш зрозуміло, більш цікаво дивитися потім серіал. Одразу скажу, що в цьому відео я дам більш узагальнену інформацію, а пізніше зроблю більш детальні відео по цьому світу. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я нагадую вам поставити лайк відео, якщо подобається це відео і ця тема, і залишити свій коментар, бо тут буде про що нам поговорити, обговорити. Існують певні моменти, які я поставила під питання. І також нагадую, що в мене є контент для спонсорів. Якщо ви хочете стати спонсором цього каналу, то можете підписатися. Всі посилання у описі під відео. А ми зараз дивимося «Гру престолів», дивилися «Дім дракона», тож підписуйтеся, підтримуйте. І також окремо дякую тим, хто донатить, просто от підтримує канал, скидуючи донати на Монобанку. Дякую вам велике. Тож, поїхали. Давайте поговоримо, розберемося у світі відьмака. Бо коли читаєш книги і дивишся серіал, трошки все відбувається так от заплутано, особливо у книжках. Буквально інформації по всесвіту ти дістаєш по крихтам, по крихтам і складаєш у щось більш-менш зрозуміле. Тож поговоримо про перші народи, які населяли наш континент, який нас цікавить і де будуть відбуватися події книжок, гри, серіалу «Відьмак». Першими цей континент населяли гноми. Гноми мали невеличкі колонії у гірських масивах Макагам і Тір-Тохайр. І жили вони там ще до прибуття краснолюдів. Потім прибули краснолюди. Ці створіння, істоти, ці істоти схожі на гномів, але трошки вищі за них. Наприклад, краснолюди мають зріст десь метр двадцять, а гноми ледь сягають до метру. Також краснолюди, вони трохи кремезніші і завжди носять бороду, а гноми можуть цього не робити. І також у гномів носи набагато довші за носи краснолюдів. Це щоб ви так знали. Тож ці дві раси, вони співіснували досить таки мирно. Це ледь не єдиний випадок в історії цього світу, коли раси не воювали між собою. Може, через те, що вони мали багато спільного і багато позичали одна в одної. Також разом з ними, десь приблизно на тих територіях, ще жили дві інші раси – врани і боболаки. Боболаки – це такі гуманоїдні істоти, які дуже були схожі на бобрів. Загалом вони селилися у гірських масивах, але будували міста більш вразливі, ніж міста гномів. А от врани – це гуманоїдні істоти, які схожі на ящерів, на великих ящерок. І, до речі, ці істоти також будували міста, до речі, дуже гарні, в них дуже була гарна архітектура. І, в принципі, всі ці цивілізації співіснували нормально, хоча є ще теорія, чи, можливо, так було, що врани прийшли вже у цей світ трохи пізніше, після певної події. Отут у нас будуть відбуватися певні зміни, могло бути так, могло бути трошки по-іншому. Я розкажу всі варіанти, які могли б бути. Тож підемо за першим варіантом. Пізніше на континент цей прибули ельфи. Ельфи володіють магією. І ельфи жили собі на своїй якійсь там планеті і могли користуватися магією і з допомогою магії переходити з одного світу в інший. Тобто з однієї планети на іншу. І ось так ельфи подорожували. І потім, коли їх власна планета стала неспроможна для проживання, вона вся вкрилася льодами, снігами, то ельфи почали шукати собі новий дім. Вони розділилися на дві групи, і одна з них опинилася у нашому цьому світі відьмака. Вони називалися Енсейтхе, тобто народ гір. Вони прибули на білих таких гарних кораблях, і як тільки вони прибули, то почали колонізацію континенту. І почали відлік часу з того моменту, коли прибули. Ельфи почали вступати у сутички з тими расами, які населяли на той час континент. І з вранами. До речі, з вранами у них взагалі там е, було таке винищення. Ельфи постійно хотіли захоплювати нові території і хотіли здобувати міста, які збудували врани. І навіть є такі чутки, що ельфи скористалися біологічною зброєю, щоб е, повбивати вранів у їх місті. Але самі ельфи казали, що врани просто померли через зміну клімату. Хоча потім знайшли багато там трупів цих істот, явно, які вимерли не від зміни клімату, але ось так сталося. І вранів прям дуже мало стало, коли ельфи туди прибули. Також ельфи відтісняли гномів до гір, ну і взагалі, знаєте, вони трошки так потіснили інші раси, але все ж таки прям дуже масштабних воєн не було. Бо ельфи не хотіли багато кровопролиття, смертей, їм це було невигідно. Пізніше поговоримо чому. А мені прийшла нова кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. По-перше, кава з ароматом липового цвіту і моя улюблена кава декаф, тобто безкофеїнова кава з ароматом запеченого яблука, шоколаду, все, що я люблю. Дивіться тільки на ці розміри. І що хочу сказати, вся ця кава дуже смачна і вона має спеціальний помел для рожкової кавомашини. Я цього <laughs> не знала, але розповідаю вам, щоб ви знали. На сайті можна обрати спеціальний помел, який підійде саме вам. Рожкова кавомашина, турка, крапельна кавомашина, все що завгодно. Натискайте на кнопочку помел, і купа варіантів вам виходить, бо ми спробували ось цю каву для нашої кавомашини. Кава виходить надзвичайно крута, і кавомашина працює навіть краще. Не забувайте, що на сайті є ось такі великі пакування. Це дуже вигідно, кави вам вистачить, ну, на багато місяців, бо в мене ще була одна пачка до цього, я була разом з мамою, і ми десь досі її ще не використали до кінця. А якщо ви не знаєте, яка кава серед такого різноманіття саме вам сподобається, який аромат, смак, гірчинка, кислинка, кофеїнова, безкофеїнова, то на сайті за кожним клієнтом закріплюється особистий менеджер. Ви можете задати будь-які питання, і ще є функція підбору ідеальної кави. Там вас опитують, які у вас смаки, і рекомендують каву, яка вам має точно сподобатися. Ну і не забувайте, що в мене є особистий промокод «Гурманка», він дає п'ятнадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Користуйтеся, дегустуйте, замовляйте дуже круту каву. І ось тепер переходимо до значної події, яка дуже сильно вплинула на весь цей світ, про який ми читаємо книги і граємо ігри. Називається це кон'юнкція сфер або сполучення сфер. Що це означає? Сталося так, що декілька світів поєдналися, переплуталися трохи, так, да? І населення, істоти, які мешкали на інших планетах, потрапили у цей світ. Тобто в цей час монстри, які дуже ми всі знаємо, є характерними для світу відьмака, потрапили на континент у цей світ. До цього монстрів ніяких не було. Були природні хижаки, але тут з'явилися різні оці всі вурдалаки і монстри. Також під час кон'юнкції сфер ще з'явилася магія. І з'явилися люди. Хоча люди не дуже люблять, коли про них так кажуть, бо <laughs> це означає, що вони прибули разом з монстрами. Але, як я зрозуміла, все сталося саме так. Кон'юнкція сфер, і люди прибули з інших світів до цього світу. І мешкали десь на іншому континенті цього світу. Потім пройшов певний час, там у нас ельфи боролися за території, і люди перепливли море. І тут переходимо до першої висадки. Люди прибули на чотирьох десь кораблях до земель півночі. Їх було менше тисячі. І люди висадилися, і ельфи побачили людей. І ельфи не захотіли дуже сильно прямо воювати з цими людьми.
Люди ж захотіли собі великі території і почали дуже активно колонізувати все, що бачили. А ельфи відходили трохи далі, трохи далі. Ельфи все ще думали, що люди рано чи пізно зупиняться. Але такого не ставалося. Чому? Тепер поговоримо про народжуваність. Ельфи не могли народжувати дуже часто. Спроможними до дітонародження була тільки молодь. І молодь не могла народжувати з року в рік, як це робили жінки людей. А люди собі спокійненько за той час, поки у ельфів народилося там три дитини, народили вже півсотні, а то й більше. Людей ставало більше, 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 більше території вони під себе підминали. І ельфів взагалі відтіснили десь там на околиці. Також людям не подобалися врани, яких залишилося вже й так дуже мало. І люди почали ще й вранів, цих бідних добивати. І вже на період подій роману вранів там ну, дуже мало, можливо, там один-два і все. І сталося так, що ельфи, яких відтіснили люди, потім захотіли об'єднатися з гномами, яких вони самі до цього відтісняли. І вони їм почали казати, що ми ж разом з вами, а до речі, ельфів, гномів, там половинчиків, половинчики – це також такі низенькі люди, їх усіх, краснолюдів, почали називати старші раси. І ельфи ж кажуть гномам, ми старші раси, давайте об'єднаємось проти людей і так далі. І оцей конфлікт відбувається потім у книгах. Ельфи, люди, а люди почали всіх інших, ельфів, гномів і так далі, називати нелюдями. Тобто не старшими расами, а просто нелюді. І між ними усіма ось такий постійний вирує конфлікт. Я казала, що ще існує другий варіант. Так от, за другим варіантом ельфи з'явилися у світі також під час кон'юнкції сфер. Як на мене, перший, він більш правдоподібний, що ельфи туди-сюди подорожували. І, до речі, після кон'юнкції сфер сталося так, що світів стало набагато більше у там їх мультивсесвіті, а брами, там, портали закрилися. Тобто ельфи вже не мали змоги залишити той світ і полину, і поринути у якийсь інший. І давайте не забувати, що під час кон'юнкції сфер у світ, о той світ бідненький, в який напхалося купа істот, які не мали б жити один поруч з одним, ще й додалася магія. І люди, ці перші вигнанці, які прибули до континенту того, який населявся ельфами, вперше відчули цю магію, чи то залишки після кон'юнкції, чи щось там сталося. Коротше, стерлися певні межі, і магія потрапила у цей світ, і люди почали її відчувати, і поступово виникли чаклуни, чародійки. Детально про всі ці раси, про всі ці верстви населення ми поговоримо у окремих відео. Повторюю, це відео просто ознайомче. Трошки туди-сюди, щоб мати певне уявлення, що ж там відбувається.
І прибули у цей світ бідненький ще й монстри. Не плутаємо ельфів, гномів, половинчиків, краснолюдів, боболаків з монстрами, вампірами і так далі. Оці монстри, які прибули, в чому була складність? Що вони не мали своєї екологічної ніші у цьому світі. Тобто прибери їх, і буде тільки краще. <laughs> Нічого не зміниться, тільки стане краще. Вони у своїх там світах, мабуть, були важливою ланкою того світу, але ось тут вони не потрібні і шкодять, дуже багато шкодять. Монстри, вони були дуже сильними, і люди не могли боротися з ними. Так, були і звичайні просто хижаки, але ж, ну, хижаки – це хижаки, з ними хоч щось можна зробити. А з цими монстрами, там, з магією, ну, це вже було надзавдання. Люди намагалися захищатися, робили все, що завгодно, але дуже багато їх помирало від цих монстрів. І виникла ось така проблема, що робити з цими монстрами, яких стало дуже багато. І тоді чаклуни вирішили створити мутантів, відьмаків. Це люди, воїни, які мали суперздібності, бачили у темряві, і довше жили, і мали імунітет до різних хвороб, навіть володіли магією, вони використовували певні знаки, щоб боротися з монстрами. Вони були дуже сильними. І оці відьмаки, мутанти, вони могли і мали, це тепер було їх призначення, боротися і вбивати цих монстрів. Відьмаки не вбивали нелюдей, а вбивали лише монстрів, які шкодили населенню. Робили вони це за гроші, бо якось треба було їм самим жити і забезпечувати себе. Більш детально про відьмаків, як їх набирали, що вони проходили, які там мутації, не мутації. Більш детально у наступних відео. Чекаю вас у коментарях, чи цікаво вам це, цей всесвіт, ці всі деталі. Почитаю, якщо буде цікаво, <laughs> буду продовжувати. Тим паче, незабаром у нас вже виходить серіал. А на цьому це все. Відео було невеличке. Нагадую, в мене ще є Інстаграм, де також ділюся цікавими фактами з книжок, дивимося серіали також разом. Є телеграм-канал, є тікток, підписуйтеся туди. І побачимося вже дуже скоро з вами у наступному відео.